Що таке пара? Пара – це різновид газоподібного стану речовини. Газ не зберігає об'єм та займає усю надану йому посудину. Газ не зберігає форму. Пара утворюється з рідини. Як випаровується рідина? Рідина зберігає об'єм, але не зберігає форму. Коли ми наливаємо рідину в посудину, то утворюється її вільна поверхня. При спробі витягнути молекулу з рідини необхідно подолати сили притягання з боку молекул, що її оточують. Це означає, що треба здійснити певну роботу проти цих сил. Ця робота називається роботою виходу молекули з рідини. Найбільш швидкі молекули здатні виконати таку роботу та покинути поверхню. Саме такі молекули утворюють над рідиною пару. Пароутворення з поверхні рідини називається випаровуванням. Випаровування відбувається за довільної температури. При цьому рідина охолоджується, бо середня кінетична енергія молекул рідини зменшується. Швидкість випаровування залежить від роду рідини, температури, площі поверхні, стану повітря над поверхнею. Крапля води випаровується кілька годин, а крапля ефіру – кілька хвилин, бо різна робота виходу молекул. Чим температура вища, тим більше молекул вилітає з рідини. Коли ми хочемо якнайшвидше охолодити чай, ми виливаємо його в блюдце, збільшуючи площу поверхні. Щоб охолодити чай, ми дуємо на нього. Також, чим вищий атмосферний тиск, чим більша вологість повітря, тим менша швидкість випаровування. Поряд з випаровуванням йде і зворотний процес – повернення молекул пари в рідину. Цей процес називається конденсацією пари. Розглянемо процеси, що відбуваються в герметично замкнутій посудині з рідиною. Після того, як ми налили рідину в посудину та закрили її, рідина буде випаровуватися, та густина пари над нею буде збільшуватися. Але одночасно з цим буде збільшуватися кількість молекул, що повертаються в рідину. Коли концентрація молекул пари над рідиною сягає максимального значення, кількість молекул, які випаровуються, дорівнює кількості молекул, що конденсуються за той же самий час. Настає термодинамічна рівновага, коли ані кількість пари, ані кількість рідини збільшуватися не буде. Пара, що знаходиться в термодинамічній рівновазі зі своєю рідиною, називається насиченою.
П Н П – тиск насиченої пари – це максимально можливий тиск пари за даної температури, значення якого можна знайти в таблиці. Ро Н П – густина насиченої пари – це максимально можлива густина пари за даної температури, значення якої можна знайти в таблиці. Перша властивість насиченої пари полягає в тому, що її тиск за даної температури не залежить від об'єму. Коли ми зменшуємо об'єм, то частина пари конденсується та її маса також зменшується. В результаті зменшення і об'єму, і маси пари її тиск залишається постійним. Цього висновку можна дійти, аналізуючи рівняння стану пари, рівняння Менделєєва-Клапейрона. Температура залишається константою, тобто сталим числом. І якщо ми зменшуємо об'єм, то тиск насиченої пари також залишається постійним. Чому? Тому що частина пари сконденсувалася і її маса зменшилася. У скільки разів зменшився об'єм пари, у стільки ж разів зменшилася маса. І тоді тиск насиченої пари залишається постійним. Аналогічно, густина насиченої пари залишається постійною, бо під час зменшення об'єму маса пари зменшується і відношення залишається постійним. Розглянемо ті ж самі процеси, що відбуваються з ідеальним газом. Головна відмінність насиченої пари від ідеального газу полягає в тому, що пара може конденсуватися, а газ – ні. Його маса залишається постійною. В рівнянні стану ідеального газу М дорівнює константі, тобто постійному числу. Температура також залишається постійною. І якщо ми зменшуємо об'єм ідеального газу, то концентрація його молекул збільшується, і вони частіше ударяються об стінки посудини. Тому тиск ідеального газу збільшується. Відповідно, під час зменшення об'єму ідеального газу його маса залишається сталою. І тоді густина ідеального газу збільшується. Друга властивість насиченої пари полягає в тому, що її тиск за сталого об'єму під час нагрівання зростає стрімкіше порівняно з ідеальним газом. Коли ми нагріваємо насичену пару в закритій посудині, то концентрація її молекул збільшується. Залежність тиску насиченої пари від температури не є лінійною, ділянка один два.
P дорівнює Н К Т. Це пояснюється тим, що тиск насиченої пари збільшується зі збільшенням температури не тільки за рахунок зростання кінетичної енергії молекул, а й за рахунок зростання їх концентрації. На ділянці два три тиск залежить від температури лінійно, бо рідина випарилася та концентрація пари не змінюється. І тепер вже ненасичена пара поводить себе як ідеальний газ за законом Шарля. А тепер перевір свої знання за допомогою тестових завдань. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.